Продаж власної городини для багатьох селян є мало не єдиним джерелом заробітку. Особливо це актуально цього року, адже багатьма селами на Чернігівщині пройшлися окупанти. Зруйновані будинки та підприємства – це те, що лишають по собі рашисти. Тож тепер селянам залишається сподіватися лише на дари природи. Виїжджаємо з Чернігова та цікавимося, як триває підготовка до зими, які врожаї вже вдалося зібрати.
У нас є дві груби вдома, дров купили в прошлому році, все окей.
Вода є.
Лиш би здоровилось, да, от таке вже.
А як врожаї в цьому році?
Добрий врожай, оце валом усе, угощайтесь, он, беріть грушки їжте, яблучки.
Їдемо далі, бачимо прилавок із лисичками, яблуками та кукурудзою. Запитуємо в чоловіків, як вони готуються до зими.
Як готуємося, голубко, я сам не знаю.
Ну, дрова заготовляєте чи?
Ну я як же, потроху заготовляємо, так дорого все. Так оце такі діла.
А ще там якусь консервацію чи.
Ну а як же, огурці, да, разну чепуховину, там разна картошка ж є дома, а як же? Все є. Поки ж якось буде жити. Уже 76 років, а
А як у цьому році врожаї? Добрі? Картопля?
да картопля наче нічого, наче нічого так.
На запитання, чи не боїться збирати гриби, адже діє заборона на відвідування лісів, відповідає, що ходить обережно. Утім, каже, і торгівля вже не та. Минулого року клієнтів було більше, а зараз машини рідко зупиняються. Через декілька кілометрів жінки торгують городиною. Також кажуть, що картопля добра вродила, помідори по 25 гривень за кілограм, огірки по 20 гривень.
На таблетки заробляємо на трасі, бо великі таблетки кріпко дорогі, на хліб трошки заробляємо, да так і живемо. А що робити? Консервацію на огурки, огурочки закатали вже собі огурочку. Помідори починаються, ну ще мало.
Кажуть, на газове опалення не сподіваються, тож заготовляють дрова. Одностайно всі селяни кажуть, головне, щоб не було повторного наступу, а до інших випробувань вони готові.